Ви рішення прийняли про те, що закрита президента А що ви таємо? Давайте давайте прийде. Давайте, давайте спокійно, не кричіть і не керуйте. Керувати будете своїми підлеглими. Я вам кажу, що ви будете сидіти, от, будете сидіти в тюрбі за напарництво. Я сказав, головою ради да ви не маєте там... права обиратися. Ви їдіть займайтеся державною вам... справою, посіємо, всім іншим. Ось а не займайтеся. бардаком. не склали, не склали то складайте, вон, не можна нас скласти. От складайте, давайте боїться, складайте ваші попробання. Матеріальні допомоги виписуєте, що це таке? Людям жрать нічого. А ви собі держеморди, що пишете? 50% надбавки до посадового кладу. За вислугу років матеріальна допомога у розмірі місячної зарплати на оздоровлення, преміювання, не нажралися. Скільки років от оце дете, крадете, хабарники? І вам ще премії, доплати, оздоровлення, не нажретесь ніяк! не нажретесь, не подавитесь. Я, всіху, що... Я кажу, не подавитесь, не нажретесь. Я, не мене. Я сказав, держувати. Одне питання, геть у вас звідси. бо нам вже треба Тамара да, да. Борисівна, ви туди ж шпіте. За тендери, за адкати після вас. Я сказав, вас. я знаю, що я сам кримінальна справа порушена. За тендери, День за откати, за, обкр... <кри> за обкрадання <кри> дітей, за вугілля, яке ви <кри> разом <кри> за втіпанком крали. Я хочу щоб всі мешканці Гаюрона, а там хто на вулиці, хто на базарах, то де знали, що цей час, коли ви заробляєте копійку грошей, копійку. Я сьогодні пройшовся по базару. Молоді хлопці, дівчата такі підлітки стоять, мерзнуть з п'яти утра на базарі. А оці держеморди роками сидять у чиновницьких кабінетах. У чиновниці, піди на базар, архів Петро Кулініч, піди стань, поторгуй на базарі замість мотивих дітей. Не Іван Васильович Мартинюк, а Мартинюк я того Мартинюка. Тобі треба Мартинюка, я тобі зараз дам Он, б... Пораз, Ось себе. Мартинюк. Ось Будемо Мартинюк. Я сказав: тюрно, торно, що робиться? А продати народ? Бандюгана набирайте на голову ради. Дискредитуйте громаду, дискредитуйте на всю країну. Сором! З вас вся країна буде сміятися, що ви цих держимо обираєте головами рад. І ви сидите отут, як покірні раби. Обирайте 20 років сидять, розвалили район, розвалили Україну, ото ці Але лиш Сергій Вікторович припиняє повноваження голови районної ради до строку. Повноваження голови районної ради Колініча припинені. З моменту прийняття рішення, Ви за нього тільки що проголосували. Заступник є, значить, сам Архіпенко повинен зараз вести сесію і сам себе обирати на голову районної ради. Якщо у нього всіх совісті багато, що він сам себе буде обирати. Що Архіпенко зробив для району, будучи кілька років головою районністрації? Для себе зробив чотири машини, три квартири. Чотири будинки для дочки зробив, для всіх поробив свою сім'ю забезпечив, а чи забезпечений гайоронців роботою. Зарплатою, майбутнім перспективою. Ні, він у них забрав цю перспективу. На тендерах по закупівлі вугілля по 30% відкатів збирали. Замість вугілля завозили землю, наші діти холодних школах. Серцею закриваємо, робота припинена, ідіть додому, годуйте дітей, піднімайте район, а я буду вам допомагати. Я вчора випив півтора мільйони гривень на соціально-економічний розвиток міста Гайворона. Ці гроші будуть спрямовані на реконструкцію водопроводу, водонапірної башні для того, щоб у гайме була вода. Ось. Ви не маєте права вести сейчас. Ваші повноваження, я сказав, ваші повноваження припинені. Кабітан Чеченка, що ваші повноваження припинені, ваші повноваження припинені, ваші повноваження припинені, ви не голова районної ради, ваші повноваження ви не маєте права вести сесію. Ви не маєте права вести сесію. Я сказав, ви не маєте права вести сесію. Ваші повноваження припинили. Його повноваження припинили. Ви не маєте, я сказав, що подожди, давай давай дати. Бачите, що роблять? Я сказав, давай, ви не маєте права вести. Я вам не дам Право порушувати закон. Ви порушуєте закон. Ви немаєте праву. Вас совість муче Архипен. О, Бачите, у нього навіть совісті нема сам себе головою районної ради обрав. Кого ви вибираєте? Що квіти принесли? Йому квіти треба з будь-яків. Ось люди говорять. І отак говорять усі. А ви від людей відірвалися, і отут тишком нишком робите свої таємні справи. Бачите, сюди Правильно. бачите, я говорю? куди йди. Я питаю, куди йди посилає. Посилають. Бачите, що робить? Як вони за своїми людьми? Як вони до них ставляться? І де розливаються, держиморди, мікрофон.